Вітання глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило і, власне, поповнимо свій арсенал знань про місто і про те, що відбувається в місті. І, напевно, така несподівана назва, чому все житлове будівництво у Львові є незаконним. Здавалося б, а чому це раптом так? Чому раптом такі категоричні висновки? Поясню. У Львові, починаючи з моменту затвердження генерального плану міста з 2010 року, вже збудовано 5, може 6 мільйонів метрів квадратних житла. Тобто це той обсяг, який і було передбачено генеральним планом. Але є одне але. Збудовано, ну, тобто не одне але. Але почнемо з того, що збудовано не завжди там, де передбачалося генпланом. Це перше. Дуже вагома річ, тому що генеральний план передбачав нові райони, розбудову околиць, а не центральної частини міста, розбудову частини промислових територій, але не передбачав те, що відбувається в нас. Тобто кожен вільний клаптик, зокрема в центральній частині міста, забудовується. І друге, в генеральному плані передбачено дуже потужний розвиток інфраструктури, тієї інфраструктури, яка бракує Львову. Це нові дороги, багаторівневі розв'язки, це внутрішня кільцева магістраль, яка дуже потрібна Львову, тому що у нас магістралі йдуть через центр і фактично транспортний потік акумулюється в центральній частині міста. І от цього всього не було зроблено. Від слова взагалі. Крім моста на Сихів, і то завдяки покійному Кирпі, який було побудовано, ніяких інфраструктурних великих проєктів у Львові реалізовано не було. Натомість, що відбувається? Ми бачимо магістральні вулиці. Стрийська, Зелена, Городоцька, Богдана Хмельницького. Яким чином от вони зараз обростають буквально з усіх боків новими об'єктами. Але ці ж вулиці не гумові, вони не розтягуються. Ці вулиці, їх неможливо, як кажуть, в них помістити вже ту кількість машин, яка з'являється внаслідок того, що там з'являються нові об'єкти, нові точки притягування автотранспорту. Це дуже легко помітити, коли затори на Науковій, які почали утворюватися, Науково-Кульпарківська, коли з'явився, відкрили Вікторію Гарден. От. Ну і так багато таких подібних об'єктів, які вимагають значного потоку автомобілів. Ну і житло. Звісно, що житло, тому що рівень автомобілізації росте. І ми бачимо буквально біля кожного нового будинку, який будується, як поступово тротуари, там газони, як вони перетворюються буквально в паркувальні місця, паркувальні майданчики. А людям нікуди ставити машини. Просто нікуди, тому що якщо ти не поставиш, скажімо так, десь там на газон, То ти ту машину поставиш, не знаю, за скільки кілометрів можеш її поставити від дому. Ну, тобто це нереально. Людина приїжджає ввечері, наприклад, спальний район, той самий Сихів там, чи інший район, а там все забито. Якщо ти десь не влізеш, там не припаркуєшся на тротуарі, наприклад, чи там ще не залізеш на газон, то ти ту машину де ти кинеш? Ну, нема де кинути, ну, тобто, по суті, в місті немає де паркуватися. Генеральним планом це все було передбачено. <clears throat> І магістральні дороги, і автостоянки, і багаторівні паркінги, все. Але не зроблено нічого. Ну, навіть у 2015 році, коли Самопоміч йшла на вибори, так помпезно, з такими великими гаслами, в їхній програмі було щонайменше два паркінги, багаторівневих. Жодного немає. І, власне, на це відео мене спонукала інформація, яку я буквально вчора прочитав, і це так якби приклад, ілюстрація. На місці колишньої ВАТ «Львівський експериментальний завод» хочуть збудувати житловий квартал та відкритий спортивний майданчик. Відповідний проєкт внесення змін до детального плану території, обмеженої вулиці Зеленої, Півколо, Жасминової, розглянули на засіданні архітектурно-містобудівної ради 29 травня, інформує «Твоє місто». 80% території займає виробничий корпус Львівського експериментального заводу, навколо розміщення гаражні кооперативи, а також невеличке виробництво чаю. Все решта – це існуюча забудова, а також на півночі багаторівний паркінг. Територія примикає до парку Погулянка. На місці колишньої ВАТ «Львівський експериментальний механічний завод» хочуть облаштувати житловий квартал з прибудованими об'єктами громадського призначення, вбудованою КТП та підземним гаражем. Існуючий адмінбудинок хочуть реконструювати під апарт-готель з вбудованим дитячим дошкільним закладом. Загалом у житловому комплексі зможуть розмістити близько 500 квартир. Тобто адмінбудинок – це апарт-готель, вбудований дитячий дошкільний заклад – це платний, звісно, 500 квартир. Це щонайменше 500 нових автомобілів. Це щонайменше. Ну, зараз практично кожна квартира має автомобіль новобудова, тому що якщо людина купляє за такі гроші, великі гроші, помешкання, то вона, швидше за все, вже має автомобіль. А якщо навіть немає, то плюс апарт-готель, плюс якісь торгові приміщення, об'єкти громадського призначення, тобто точно така кількість машин буде. Хочу звернути вашу увагу на те, що подібних прикладів є багато. Буквально щотиждень з'являється така нова будова і вішають локшину львів'янам на вуха і розповідають, а там буде дошкільний заклад, а там десь навіть школу побудують, а там буде якийсь спортивний майданчик. В реаліях ми бачимо, ще раз нагадую, оті ж автомобілі, які стоять на бордюрах, на газонах і так далі. Чому? Ну, та тому що паркінги платні. Не кожна людина схоче купляти паркінг. Навіщо? Ну, машина і так стоїть, і так стоїть. Чи потрібно викладати там 10 більше, не знаю зараз скільки тисяч доларів для того, щоб заїхати в підземний паркінг? В результаті підземні паркінги вони і так заповнені.
Але це не означає, що автомобілів немає на поверхні. Тобто вони все одно є. Ну, будь-який спальний район заїдьте, чи там, де новобудови, ви побачите, що робиться з паркувальними місцями. Їх хронічно бракує. І, власне, злочинність тієї забудови, яка відбувається у Львові, полягає в тому, що не можна будувати житло, не розвиваючи жодним чином інфраструктури. У нас за показниками жахливі ситуації, за всіма показниками. Якщо ми згадали вже вулицю Зелену, от якщо ви їдете по Зеленій, а ця вулиця не є дуже широкою, вона давня вулиця, дуже давня вулиця. І якщо ви нею їдете, ви бачите, особливо там вже далі, як вверх підніматися, все нові і нові будівлі, які з'являються. І при самій вулиці Зеленій, і в глибині, та ж сама вулиця Жасминова, там вже величезний квартал розбудований. Куди ті всі автомобілі, куди вони діваються? Та вони всі виповзають на зелену. Інших шляхів, доріг нема, немає об'їзних магістралей, немає альтернативних методів добирання. З того ж самого Сихова транспортний потік, який їде, він їде по зеленій. І ті хронічні затори, вони вже давно стали, вже давно вони відбулися. А те все, що будується, ще багато що не заселене. Це призведе до ще більших заторів. Але не тільки в цьому проблема. Проблема в заторах є не тільки в тому, що львів'яни гублять свій час, а в тому, що вони вдихають ці 200, там приблизно 200 шкідливих компонентів вихлопних газів. Це вібраційна нагрузка, це шумова нагрузка. Я часом дивуюся, як люди купляють помешкання при таких магістральних дорогах. Як вони там живуть, це жахливо. Це є знищення зелених насаджень. Будь-яка будова, яка будується, навіть на місці промислових підприємств, ми бачимо, там десь була промислова територія, росли якісь кущі, дерева, а там суцільний бетон на місці цього. Будь-який приклад, там, візьміть той самий Вікінг-парк. Це, до речі, на території, яка належала тресту Південь-Захід електромережбуд, який приватизував за вкрадені сертифікати у галичан теперішній львівський мер. Так от, галицькі інвестиції, відома афера, коли приблизно 200 тисяч людей вклали свої сертифікати в галицькі інвестиції. Галицькі інвестиції дали їм нікчемні папірці, які можна повішати собі в кльозеті, а всі причетні до цієї компанії стали відомими у Львові людьми-мільйонерами, включно з нашим чинним мером. Так от, подивитись на Вікінг-парк, на територію колишнього Південь-Захід електромережбуду, там подивитися на Google карті, вона відстає на довший час, там на 7 чи на скільки років, там видно, там зелені насадження, там росли якісь дерева, зараз там суцільний бетон.
Наслідки. Наслідки є дуже погані. Перегрів території міста, затоплення міста. Оце затоплення, яке відбувалося, я не хочу там хвалитися, мабуть, один з перших сказав версію, що причина в тому, що просто раніше вода затримувалася на присадибних ділянках, на якихось зелених насадженнях, а зараз це бетон, та вода моментально починає стікати по тому бетону з багатоповерхових будинків, по відмостках, по прибудинкових територіях замощених. І все йде, лиється, значить, вниз. Від того у нас тоді починається перевантаження колекторів, і вода просто фонтанами б'є знизу. Збільшення температури повітря. Особливо, як ми бачимо ті рекордні температури спеки, які зараз там по світу відбуваються. Ну і ми знаємо, яка спека була у Львові там останніми роками, то це теж дуже серйозно впливає. Крім того, ще один фактор – це є знищення зелених насаджень, не тих, які були під забудовою, а ті, які парки, які існують, старі парки навколо центральної частини Львова. Зокрема, це лісопарк Погулянка. Він великий, 100 гектарів. Але внизу Молдвинпром, чи як там не Молдвинпром, а цей завод, винний завод, зруйнований вже там мають забудовувати. Подивіться, як навколо забудували. І зараз оцей клаптик, де були промислові підприємства, теж забудовують. Рівень автомобілізації росте, потоки машин туди стікаються. Люди, які там будуть мешкати, куди вони підуть? Підуть в той самий парк. Крім навантаження, негативного навантаження, яке йде на парк, власне, екологічного навантаження, скажімо так, це ще буде навантаження від, скажімо, тої кількості людей, які там будуть перебувати, антропогенне навантаження. Про що застерігав свого часу академік Кучерявий в своїй книзі «Сади і парки Львова» у 2008 році. Він тоді казав, що багато з парків вони під загрозою через збільшення цього навантаження. Тому без розбудови інфраструктури, без належного озеленення міста, без побудови нових вулиць, паркінгів, без того, щоб мінімалізувати той шкідливий вплив на навколишнє середовище, а відповідно шкідливий вплив на здоров'я львів'ян, кожна забудова, висотна житлова забудова у Львові, особливо коли всякими хитрощами, всякими, як кажуть, способами, вона не дотримується навіть ті норми, які стосуються прибудинкової території, прибудинкових майданчиків, паркувальних місць. Це все є злочин, злочин проти львів'ян, проти нашого майбутнього, тому що місто деградує. Ну, десь от коротко так, і нам просто потрібно це розуміти, що відбувається. Тому що ні міська рада, ні депутатський корпус цих питань не піднімають. Видно, всіх це влаштовує. А враховуючи, які гроші крутяться в житловому будівництві, особливо зараз, коли дуже багато внутрішньопереміщених осіб, багато людей приїжджає у Львова, це золоте дно, але золоте дно для одних і дуже негативні наслідки для всіх інших. Десь так.